Добрий день. Сьогодні хотів поговорити про склади одягу. Дуже така популярна тема. Зараз кожен, майже кожен, хто дзвонить, каже, тільки не склади одягу. Тобто з цієї роботи у Польщі роблять якийсь там просто номер один кошмар, ад і так далі. Чи так є, чи так не є. Для когось так є. Мінуси там, головних два мінуси, які хтось там з рекрутерів не озвучує, щоб просто людина приїхала там, спробувала та там укривається від людини. Мінуси: там треба багато ходити. Тобто там треба за день, за зміну 8, 10, 12 годин, там треба ходити 8, 9, 10 кілометрів. Ти постійно рухаєшся, ти постійно ходиш по складу, збираєш одяг. Тобто сама робота не важка. Ви ходите з такою тележкою, збираєте з таких ячеєк, полочок одяг, футболки, штани, інші речі. Ось, та складаєте їх в свою тележку, пройшли там кілометр, назбирали, скільки вам треба, там, скільки у вас в комп'ютері, в такому, як сканер це називається, але так схоже на смартфон, можна сказати, так? Ось, там написано, наприклад, там треба зібрати там 37 артикулів, 37 речей. Ви назбирали їх, там вертаєтесь на точку, де вони їх сортують, пакують, і ви там віддаєте все це. І пішли далі. Тобто так, хто не може, не хоче, не любить дуже багато ходити, це робота не для нього. А інше — це робота зі сканером, тобто це треба, підходиш, ти дивишся, що в тебе там ячейка Z734, ти дивишся, що там тобі треба, наприклад, три футболки взяти бренду Zara, так, і ти їх береш та складаєш. В когось з цим також проблеми є, тобто, ну, не всі так можуть швидко орієнтуватися, де ці ячейки. Обов'язково передивляйтеся відео, щоб ви розуміли, що це за робота, в чому вона полягає. Це більш робота для молоді. 35 до 40 років, хто з технікою розбирається, хто швидко рухається. Для них ця робота класна. Ну, хороша робота, молодий колектив, не шкідлива робота, ходити для всіх корисно. Людина має мінімум 5 кілометрів в день проходити, ось, з преміями, з бонусами, молоді колективи. Ось, тому якби склади нормальна робота в сезон, тобто це робота, де там за 2 місяці можна там хорошо заробити, бо там, ну, люди поїхали зараз, там за квітень, за травень в них там 280, навіть 300 годин вони напрацьовують, кому потрібно. Там жінка, наприклад, зробила там 50 днів відпрацювала, вона заробила там більше 3000 доларів. Вона зробила більше 12 тисяч злотих, тому що, ну, кожен день майже працювала по 11-12 годин, плюс премії, тому, ну, гарно заробила. Тому складів не бійтеся, дивіться відео, перевіряйте, яке там буде житло, яка робота.
Щоб вас це влаштовувало, якщо вам це підходить, не бійтеся складів, пробуйте. Треба пробувати, нічого страшного немає. Один, два, три дні відпрацювали, якщо вам не підходить, то ви зараз без проблем поміняєте роботу. Тому пробуйте, в них є багато переваг. Це та робота, де можна приїхати на півтора-два місяці та гарно заробити в сезон. І де на півтора-два місяці людей беруть, на відміну від інших підприємств, де там великі штрафи, треба відпрацювати 3-4 місяці зараз у Польщі. На складах такого нема, і там беруть з 18 років без жодних вимог. Без жодних вимог, тому пробуйте, раджу, гарної вам роботи.